Йому було 51 рік. Він мав чотирьох дітей і міг взагалі не йти на фронт. Але не зміг.
Він міг не йти на фронт, міг не йти воювати, тому що в нього четверо дітей. Він мав дитину з інвалідністю, але ми бачимо, що в нас наші люди – це патріоти, і він був справжнім патріот своєї батьківщини, нашої рідної України.
Анатолій Дудар – житель Городка, який з 2014 року допомагав українській армії. Був чудовим зварювальником, виготовляв буржуйки для військових, підтримував сусідів і рідних.
Людина була душею, не то ну вся душею, дуже добра, дуже батько відповідальний, дуже трудолюбивий. Він трохи робив сварщиком на кирпичному, на толкателі робив. Він дуже, все дуже він компанію любив. Він ніколи ні з ким не сварився, він ніколи нікому зла, він все бажав добра.
Він був веселим, він був працьовитим, йому дуже гарно вдавалося зварювальні роботи, він був сварщиком. Він дуже хороший батько, сім'янин, тільки хороший. Запам'яталося за нього. Завжди на позитиві, завжди веселий, завжди підтримує, завжди за всі починання.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Анатолій приєднався до лав ЗСУ. Через сімейні обставини був звільнений зі служби, однак згодом добровільно повернувся. Хотів здобути перемогу.
Я знаю його людину, знаєте, бо тако зустрічались ми на дорозі, знаєте, спілкувалися, я кажу: "Толік, що там?" Він каже: "Все добре, все хорошо". Він ніколи не жалувався на своє життя. І навіть в останні дні, як от, знаєте, він ж приїжджав сюди на осінь, ми хоронили побратиму жовтні, знаєте, і він вінок ніс і казав, що в мене все добре, ніколи Україна завжди переможе, і він ніколи не падав духом. Знаєте.
16 січня його життя обірвалося. Рідні трагічну звістку отримали 18 січня, а вже 22-го траурний кортеж із тілом героя прибув до Городка. Утворивши живі коридори, городочани проводжали земляка в останню путь. Заупокійна служба відбулася у храмі святого Йосифа. Поховали Анатолія Дудара на кладовищі в мікрорайоні Мархлівка, поряд із батьками.